Раді вітати вас на xeol.com.ua. Сьогодні ми розв'яжемо завдання приналежності точки відрізку. Отже, маємо відповідно 4 точки, маємо початкові і кінцеві значення відрізків і відповідно маємо отримати результат у вигляді істина хибна для кожної з точок. З математики нам відомо правило приналежності точки відрізку. Отже, значення точки має бути більше або дорівнює початкового значення відрізку і менше або дорівнює кінцевого значення відрізку. Як бачимо, в нас буде дві умови або два логічних вирази, можна сказати, які необхідно об'єднати. Отже, для об'єднання умов у Excel є логічні функції і та або. В нашому випадку ми будемо використовувати і, адже саме загальний вираз набуде значення істина тільки тоді, коли виконуються обидві умови, тобто обидві умови набудуть значення істина, що, власне, нам і необхідно. Отже, ми обираємо функцію і, і її аргументами фактично і є логічні значення, тобто умови. Отже, запишемо першу умову, що наша точка має бути більше або дорівнює початкового значення, і точка менше або дорівнює кінцевого значення. Власне, після цього натискаємо ОК, і так як в нас всі інші формули також будуть подібні, ми її копіюємо. За принципом відносної адресації наші адреси змінюються і отримаємо ось такий от результат. Для більш наочної візуалізації належності точки відрізку побудуємо відповідну діаграму, на якій буде показано, ну фактично це буде 4 діаграми, на яких буде показано належність точки відповідному відрізку. Для цього, зрозуміло, нам більш наочною буде якраз точкова діаграма, але без самих ліній, тобто тільки із маркерами. Ось така от діаграма. І обираємо відповідно дані. Так як ми будемо візуалізувати не тільки точку, але й початок-кінець відрізку, тому ми в якості рядів даних оберемо всі три значення. Ім'я ряда нам не принципово писати, ми будемо одразу зазначати тільки значення х. Y в нас завжди буде нульове значення, тому що, ну, власне, наш відрізок буде розташовуватись на вісі X. Додаємо кінець і також тут 0. І третій ряд наша точка.
Ось таким чином отримали три ряди даних і налаштовуємо тепер нашу діаграму. В першу чергу прибираємо вісь, вертикальну вісь, вісь Y, вона нам не потрібна. Також прибираємо горизонтальні лінії сітки, вони також тут немає в них необхідності. Налаштовуємо розміри нашої діаграми. Зрозуміло, що в принципі легенда нам теж не потрібна. І налаштовуємо тепер самі параметри маркерів. Отже, маркер, який у нас знаходиться на точці 0, це є початок нашого відрізка. Для більш такої візуалізації наочної ми оберемо для нього вигляд такої засічки. Ну, нехай буде блакитного кольору, в принципі, він нас влаштовує. Другий маркер теж обираємо, це наш кінець відрізку. Також обираємо йому хрестик, обираємо йому колір лінії маркера. Підбираємо такий блакитний, здається, ось такий от колір, як в попереднього. І наш маркер третій – це маркер нашої точки, нехай він буде ось така кругленька точка, і заливку оберемо йому таку яскраву червону, щоб її було добре видно. Колір лінії маркера оберемо, що немає, щоб не було тої попередньої зеленої лінії. Ну, власне, ось таким чином. І, власне, не закриваючи віконечко формату, я би радила також ще й налаштувати і вісь. Для більш такої наочної візуалізації варто, можливо, налаштувати вісь, щоб мінімальне і максимальне значення було трішки менше початкового значення і трішки більше кінцевого. Ну, власне, в нашому випадку для першої точки я поставлю мінімальне значення мінус 1, а максимальне 12. Ну, власне, вона нас влаштовує. І наші значення шкали, так, тобто 1,05, нормально для даного прикладу. І маємо ось таку діаграму. Зрозуміло, що, мабуть, варто її також підписати, тому що не зрозуміло, до якої це точки. Вводимо назву. Інші діаграми створюються аналогічним чином. Хоча можна, так як вони будуть подібні, дану діаграму скопіювати. І єдине, що можна тільки змінити вже далі, це самі дані. Ну, дані і налаштування шкали. Тобто для ряда першого обираємо вже значення ось це. Для ряда другого це наш кінець відрізка.
Ну, як бачимо, у нас тут співпадає наша точка із відповідним значенням. Але так як в нас початок це мінус 10, ми його навіть тут не бачимо, тому що наша шкала, як пам'ятаємо, починається від мінус 1, тому її варто також налаштувати. Тобто мінімальне значення для даної точки, для другої ми ставимо, наприклад, мінус 12. Тобто від мінус 12 до 12 у нас йде шкала. Ось тепер ми бачимо початок і кінець нашого відрізка і співпадіння точки. Тобто міняємо, тільки редагуємо назву, що це точка друга. Аналогічним чином створюється тут для точки третьої і для точки четвертої.